Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі четверте серпня, п'ятсот двадцять сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було. Вони продовжують балістичними ракетами обстрілювати Донеччину та частину Запоріжчини. Ну і ще вчора наче пустили парочку чи то іранських дронів камікадзе, чи то фальш-цілей в сторону Харківщини. Але там чи все збили, чи то справді були фальш-цілі. Тому на Харківщині все відносно добре. Так і на більшості території України теж все добре. Ну, в Одесі та області теж все добре, все спокійно. Гарна погода, багато людей біля моря, та ці виходні мають стати самими спекотними цього літа, буде майже тридцять п'ять градусів. Ну і пляжі, напевне, будуть просто забиті. В сусідньому місті Герою Миколаєві та більшості Миколаївської області теж все спокійно, але росіяни продовжують, як завжди, обстрілювати Очаків. Обстрілювали як акваторію Очакова, так і селищ, які поруч з Очаковом на Дніпробузькому лимані. Ну, наче без постраждалих та серйозних руйнувань. Ну і також тривають обстріли Херсонщини, на жаль, поки росіян не виб'ємо з лівого берега. Більше сорока обстрілів було минулої доби та дев'ять людей травмовані. Але зранку були й гарні новини. В Криму по нафтобазі поруч з Феодосією прилетів невідомий якийсь добрий безпілотник. Ну і на Росії в Новоросійськ приплили якісь невідомі добрі дрони та пошкодили один великий десантний корабель. Чекаємо ще гарних новин і давайте трохи грошей закинемо волонтерам.